Ми продовжуємо нашу рубрику «Вибори дві тисячі чотирнадцять». На посаду Чернівецького міського голови у виборчій комісії вже зареєстрували п'ятьох кандидатів. Загалом заяви на участь у виборах мера подали дев'ятеро кандидатів. Це самовисуванці Віталій Ткачук, Василь Забродський, Володимир Дорош, Петро Олексюк, В'ячеслав Кишлярук та Ростислав Шерстюк. Від «Батьківщини» на вибори міського голови йде Олексій Каспрук. Претендує на мерське крісло депутат обласної ради від «Свобода» Віталій Мельничук. «Удар» обрав кандидатів на міські вибори Олексія Коломійця. Обов'язкова умова реєстрації кандидатів – грошова застава. Кожен з них має внести більш як чотири з половиною тисячі гривень.
Самовисуванці самі платять, а від партійних партія платить чотири тисячі сімсот дев'яносто дев'ять, це на Чернівець, рішення Це Ве Ка. Кошти, значить, на спеціальний рахунок, і вони будуть використовуватись після виборів. Переможець отримає їх назад, а решта піде в бюджет.
Подавати документи для реєстрації кандидати мають можливість до двадцять четвертої години тридцятого квітня. Також в міській виборчій комісії реєструватимуть довірених осіб кандидатів.